Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні по дорозі на роботу до дитячого садочка я зустріла ось такого зайчика, і він просить йому допомогти розфарбувати великоднє яєчко. То що, дітки, допоможемо йому? Допоможемо. Нумо працювати. Для роботи нам знадобиться яйце, яке ми вирізали із білого паперу, ось така нитка, у вас може бути будь-якого кольору, фарби червоного та жовтого кольору, але ви можете вибрати колір, який вам сподобається, і серветки. Для цього нам потрібно нитку опустити в фарбу, щоб вона просякла фарбою повністю. Обережно достаємо і викладаємо на наше яйце, так, як нам хочеться. Потім виклали і обережно тянемо за нашу ниточку. Тягнемо, тягнемо до кінця. Знову опускаємо її в червону фарбу. І ще раз. Поклали і за кінчик ниточки тягнемо. Ось так. Це червоний колір. Далі беремо ниточку жовтого кольору з жовтою фарбою. Викладаємо так, як нам хочеться. Приклали і обережно тягнемо за ниточку. Подивіться, який гарний візерунок виходить. Ще раз. Опустили в жовту фарбу. Викладаємо обережно, обережно. Ось так. І тягнемо за край нашої ниточки. Ну, я, наприклад, хочу ще зробити червоною ниточкою. Ось так. Викладаю на край і потягну її в цю сторону.
Ось так. Подивіться, будь ласка, яке гарне прикрашене яєчко в нас з вами вийшло. А ми з зайчиком пропонуємо вам разом із батьками спробувати і прикрасити таким способом своє яєчко до Пасхи. Ну що ж, дітки, ми з вами попрацювали, зайчику допомогли, розфарбували дуже гарне великоднє яєчко. А ми з зайчиком пропонуємо вам разом із батьками розфарбувати своє яєчко і прислати нам свої роботи. До побачення!